Буквосполука жц. Пишемо жц, а вимовляємо з-ць. Пишемо стрижці, вимовляємо стризці. Пишемо у книжці, а вимовляємо у книзці. Так само в словах подрузці, на доріжці, на нізці, знизці, на смузці, струзці, запорізці, на стезці. Повторюйте за мною: стризці, у книзці, подрузці, на доріжці, на нізці, знизці, на смузці, струзці, запорізці, на стезці.